Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Жителі села Годи змушені жити поруч з кладовищем. З таким сусідством селяни змирилися, проте проти розширення. Люди вимагають знайти нове місце для поховання. За допомогою звернулися до народного контролю.
У пані Анастасії городина вже росте попід гробами. Про те, що нові поховання підберуться аж до її оселі, жінка й чути не хоче.
3 метри до корчі картоплі від гроба. Люди не дозволили і не дозволять тут ховати. Ні за що в життю. Прийшли копати яму. Жінка з цієї хати прийшла і яму закидала і не дозволила ховати. І більше відтоді ніхто ями не копає.
Жити поміж могилами не хоче й пані Ольга. Жінка бідкається. Витримати таке сусідство важко не лише психологічно.
Тут є цвинтар, так? Тут паркан, мій город. Там моя хата, тут знов роблять цвинтар. Як я маю жити в самому цвинтарі? В цьому городі я збираю свічки, я збираю вінки, це все туди летить. Коли випадають дощі, я маю ходити по воду на іншу вулицю. З іншої вулиці я беру воду, щоб зварити їсти.
Щоб не допустити розширення цвинтару, люди готові навіть звертатися до суду. Та поки що сподіваються на мирне врегулювання конфлікту.
Там було заплановано і там може й бути. А тут ні окопані, нічого, і тим більше все мельоровано.
А тим часом активісти народного контролю з'ясовують: кладовище біля людських садиб суперечить ще й санітарним нормам.
Згідно державних санітарних правил <clears throat> розміщення кладовищ в населених пунктах України, розмір санітарно-захисної зони становить 300 метрів. Мається на увазі до житлової забудови, садівничі товариства, лікувально-профілактичні заклади, городи і так далі, тому подібне. За виконання цих правил несе відповідальність місцева влада.
Рішення, що поховання мають насуватися на людські домівки, прийняли депутати попереднього скликання на сесії сільської ради. Новообрана голова сільради Годів запевняє, розуміє людей та готова запропонувати альтернативне місце для цвинтаря. Виявляється, у селі є ділянка, яка, щоправда, заросла чагарником.
Сільська рада для того, щоб зараз зробила там поховання, вона мусить зробити всі необхідні документи. Потрібно зняти меліорацію. Це дуже багато коштів. На даний час у нас цих коштів немає. Хіба громада буде якісь ініціативи проявляти, тобто вирубувати ті дерева, а я вже займуся цією документацією.
За ситуацією активісти народного контролю стежитимуть і надалі. Ми проконтролюємо, щоб нова ділянка відповідала і санітарним, і людським нормам. Наталія Чопик, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.